Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Наші сили оборони на всіх напрямках, особливо південному, продовжують важку виснажливу роботу. Головна мета якої, звичайно, полягає в тому, щоб звільнити тимчасово окуповані території від ворога. У Чорному морі знаходиться два ракетоносії крилатих ракет оперативно-тактичного рівня морського базування «Калібр». Наразі сумарний залп може складати шістнадцять ракет. Тому вкотре наголошую, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Також сигнали повітряної тривоги подаються, коли починає активніше діяти ворожа авіація, причому вона може злітати як з території Росії, так і літає над тимчасово окупованою Херсонщиною. Ще раз кажу, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Також Одесою та регіоном прокотилася хвиля брехливих замінувань. Хочу нагадати, що створення панічних настроїв, тривоги серед населення є однією з операцій інформаційно-психологічних підрозділів Російської Федерації. Тому не піддавайтесь паніці, довіряйте нашим правоохоронним структурам, реагуйте на підозрілих осіб та підозрілі предмети. І допомагайте нашим силам оборони. Лише разом ми зможемо подолати ворога. Отож, гарного продуктивного дня. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Вірю в вас, вірю в Україну, бо Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! До зустрічі!